Б'юті індустрія. Дуже багато дівчат, які займаються саме в б'юті індустрії. Це волосся, нігті, різні напрямки. Там є ліцензії. Я про цей бізнес взагалі нічого не знаю, але він є, він існує. І в жіночій колективі він доволі активний і популярний, тому ви можете дізнатись більше про це і дивитись, що ви можете, які ліцензії вам потрібні, в якому штаті ви знаходитесь і де ви це робите. Масаж. Масаж – це теж класний бізнес. Багато людей, які приїхали, вони це роблять, але там потрібно ліцензію. Без ліцензії в Каліфорнії робити масаж – це незаконно. А тому це сервісний бізнес, його можна робити. Люди ставлять ціль. В мене є один знайомий, він працював на кондиціонерах і вчився, здав на ліцензію і перейшов робити масаж. Тобто в нього була ціль, він вибрав напрямок, він працював, робив, де він міг, він заробляв гроші, отримав сім'ю, і як тільки в нього виявилась можливість, він перейшов займатися сервісним бізнесом. Йому для цього потрібен був тільки масажний стіл в нього вдома, і він приймав клієнтів. Я був дуже задоволеним його клієнтом.